Вітаю! З вами адвокат Anna Леонідівна, і сьогодні ми поговоримо з вами на тему це здійснення орендної плати під час дії воєнного стану. Ряд земельних ділянок в Україні у нас перебуває під окупацією. На них можуть бути розміщені фортифікаційні споруди, на них розміщені вогненебезпечні предмети. І це все впливає безпосередньо на орендні відносини і на те, що орендар не може здійснювати ведення безпосередньо свого агробізнесу і використовувати земельну ділянку за її цільовим призначенням. Щодо земельних ділянок державної та комунальної форми власності, у лютому 2025 року Верховний суд виклав свою позицію у справі, де міська рада звернулася до суду з позовом до орендаря про стягнення заборгованості по орендній платі за 2023 рік. Суд першої та апеляційної інстанції вирішили, що орендар зобов'язаний сплатити орендну плату, оскільки земельна ділянка була у нього в оренді. Однак Верховний суд дав свою позицію, що орендна плата за землями державної та комунальної форми власності, які не можуть використовуватися через вплив військового стану, зокрема через окупацію території, не сплачується. Суд проаналізував не тільки закон України про оренду землі, а й норми податкового кодексу і прийшов до висновку, що сплата орендної плати має подвійну правову природу, оскільки пересікається з сплатою податку на землю. Якщо Податковий кодекс України чітко регламентує, що на землях, які перебувають у зоні бойових дій, податок на землю не сплачується, то й відповідно орендна плата також не стягується. Що ж стосується земель приватної форми власності, які перебувають в оренді, тут ситуація дещо інша. Потрібно укладати додаткові угоди до договорів і передбачати, що у випадку неможливості використання робити зупинення дії договору або його припинення у зв'язку з тим, що земельна ділянка не підлягає використанню. Сторони мають самі в даному випадку дійти згоди щодо цих обставин і визначити, яким чином вони будуть регламентувати це питання. Найпростішим рішенням буде призупинення дії договору оренди. Якщо одна сторона не може використовувати земельну ділянку, відповідно інша сторона не отримає орендну плату. Але ці відносини можуть бути поновлені у випадках, якщо земельна ділянка буде звільнена з окупації та стане важливою для подальшого її використання. Не забувайте, що ваші земельні права мають бути захищені, ставте вподобайки, поширюйте і коментуйте дане відео, а також підписуйтесь на даний канал, щоб знати всі свої права у сфері земельних правовідносин. Дякую за увагу!